Регбі спорт не для слабких, але те, що відбувається в цій залі у Києві, значно більше, бо це регбі на кріслах колісних. А кожен з гравців це історія виживання, сили й незламності. Максим Даниленко отримав уламкове поранення на харківському напрямку. Через травму його нога не згинається.
Були ми на позиціях, е, виконували, тримали оборону. От, е, почався артилерійський обстріл. Ну і трохи не, не повезло.
Для швидшого відновлення реабілітолог порадив Максиму зайнятися адаптивним видом спорту. Так боєць потрапив у команду регбі на кріслах колісних.
Прийшов, кажу, хлопці, не знаю, це прийшов, чи возика влізу, чи не влізу. Знайшли мені самий широкий возик, сівся, все вийшло. Ну і почав катати. Хлопці, кажу, півтора роки лікуюся, сили особи нема, ніхто не напрягає. Кажуть, катай свій кайф. Просто їздиш в свій кайф і получаєш задоволення.